Цікаве питання: навіщо існує мистецтво? Ну, хтось говорить про те, що мистецтво — це тільки розваги. Я останнім часом тільки і чую. Література, та це тільки розваги. Слухайте, це примітивний погляд на речі, як мінімум завужений. Тому що мистецтво, воно настільки багатогранне і багатогранне має цілі, наскільки і багатогранна сама людина. Ну, давайте по порядочку. Мистецтво — це коли я захоплююсь красою того, що я бачу, чи людського тіла, чи природи. Звідси з'являються портрети, звідси з'являються натюрморти. Тобто це захоплення, я передаю своє захоплення тим, що я бачу. Мистецтво — це спроба пізнавати цей світ, його аналізувати. Ну, давайте візьмемо який-небудь серйозний, глибинний психологічний роман. Ось так я пізнаю цей світ. Мистецтво робить мене подібним Богові, тому що Бог є творець, і я, створений за образом і подобою Божою, я також творю. Далі, мистецтво може мати абсолютно соціальний характер. Наприклад, музика протесту, роман протесту, фільм, який протестує проти соціальної несправедливості. Мистецтво, воно має, взагалі це його номер один причина, воно має славити Бога. Давайте ми згадаємо Іоанна Себастьяна Баха, який прославляв Бога кожною своєю ноточкою. Мистецтво допомагає пізнавати цей світ. Мистецтво може давати дійсно розваги, мистецтво може давати адреналін. Ну, ми з вами дивимось детектив, і ти просто не можеш відірватися, тому що дійсно у тебе працює адреналін. Тобто мистецтво, воно настільки ж багатогранне, наскільки і сама людина. А ще мистецтво, воно має і виховальний момент, виховний. Тому що коли людина читає витончений твір, коли людина слухає якусь дуже глибинну музику, ну, вона апріорі повинна просто стати трохи, хоча б трохи краще. А те, що фашисти, а те, що аморальні люди могли і добре знати мистецтво, ну, скажу так, їх душа була закрита для глибинного розуміння того мистецтва.